Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Volkswagen Golf 7 2015 року випуску з рідним пробігом 162 тисячі кілометрів. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника. Купувався в Україні в Києві на офіційному дилері. Автомобіль в дуже збереженому стані, обладнаний 2-літровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. По комплектації у нас текстильний салон, кондиціонер, велика мультимедіа, автоматична коробка передач, система старт-стоп, мультикермо, круїз-контроль, всі електросклопідйомники та електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Задній салон, задня частина також без ніяких нарікань, в дуже збереженому стані. По ходовій частині ніяких звуків, стуків та лишніх нарікань не замічено при перевірці. Візуально автомобіль весь в рідній фарбі, є невеличкі сколи на бамперах. По техніці замінений ГРМ на 120 тисячах, ТО пройдено близько 4 тисяч тому. Дуже гарний збережений стан, переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, кредит або лізинг.